Добрий день! Тема нашої зустрічі – дієприслівниковий зворот. Дієприслівник із залежними від нього словами називають дієприслівниковим зворотом. На письмі дієприслівниковий зворот завжди виділяють комою або комами, незалежно від його місця в реченні. Розглянемо приклад. Козак, над усе цінуючи волю, безмежно любить Україну. Над усе цінуючи волю – це дієприслівниковий зворот. Він стоїть всередині речення, отже, коми буде дві. Розглянемо варіант цього ж речення. Козак безмежно любить батьківщину, над усе цінуючи волю. Дієприслівниковий зворот над усе цінуючи волю ми перемістили в кінець речення. Тому кома буде одна. Можливим є і такий варіант. Над усе цінуючи волю, козак безмежно любить Україну. Дієприслівниковий зворот над усе цінуючи волю стоїть на початку речення, тому кома буде одна. Ще раз звернімо нашу увагу. Дієприслівниковий зворот ми завжди виділяємо комою або комами, незалежно від його місця в реченні. В усному мовленні робимо паузу. Щоб правильно виділити дієприслівниковий зворот, треба перше – знайти дієприслівник. Друге – з'ясувати, які слова залежать від нього. Розглянемо приклад. Козак безмежно любить Україну, над усе цінуючи волю. Цінуючи, що роблячи, це дієприслівник. Шукаємо залежні слова. Цінуючи кого що? Волю. Цінуючи як? Над усе. Ми визначили межі зворота. Він стоїть в кінці речення, тому кома буде лише одна безпосередньо перед ним. У реченні дієприслівниковий зворот завжди є обставиною. Пропоную виконати тренувальну вправу. Перепишіть, розставляючи пропущені розділові знаки, дієприслівникові звороти підкресліть як члени речення. Для зручності ставте відео на паузу.
Самоперевірка. Перше речення. Сміючись над власними недоліками, ми виправляємо їх. Дієприслівниковий зворот, сміючись над власними недоліками, стоїть на початку речення, тому кома буде одна. Це обставина. Друге речення. Гумор, лагідно натякаючи на певні події, допомагає подолати негаразди. Дієприслівниковий зворот, лагідно натякаючи на певні події, стоїть всередині речення, тому коми буде дві. Пам'ятаємо, дієприслівниковий зворот виконує роль обставини. Третє речення. Автори гуморесок вчать мудрості, спираючись на життєві ситуації. Дієприслівниковий зворот, спираючись на життєві ситуації, стоїть в кінці речення. Отже, кома буде одна, а зворот виконує роль обставини. Четверте речення. Герої гумористичних творів, висловлюючи різні думки, розв'язують проблему твору. Дієприслівниковий зворот, висловлюючи різні думки, стоїть всередині речення. Тому коми буде дві, зворот виконує роль обставини. Про що маємо дізнатися? Якщо декілька дієприслівникових зворотів стоять підряд, вони є однорідними обставинами. Розділові знаки ставимо відповідно до загальних правил. Розглянемо приклад. Ми спілкуємося, привітно посміхаючись, потискаючи руку співрозмовнику. Два дієприслівникових звороти, привітно посміхаючись, потискаючи руку співрозмовнику, стоять підряд, між ними безсполучниковий зв'язок, тому поставимо кому. Або приємно обговорювати події, аргументуючи фактами і спираючись на перевірені джерела. В даному реченні дієприслівникових зворотів також два, аргументуючи фактами і спираючись на перевірені джерела. Вони поєднані поодиноким сполучником «і», тому між ними ми кому не поставимо.
Дієприслівникові звороти, які є фразеологізмами і стоять після присудка, комами не виділяють. Розглянемо приклад. Ми з Митьком тікали, не чуючи ніг. Тікали – це присудок, виражений дієсловом, тому фразеологізм, який стоїть одразу після нього, не чуючи ніг, ми комою не виділяємо. Весь день вона просиділа, склавши руки. Просиділа – це присудок, виражений дієсловом. Тому фразеологізм «склавши руки» ми комою не виділяємо. Але порівняйте. Не чуючи ніг, ми з Митьком тікали світ за очі. В даному випадку дієприслівниковий зворот, який є фразеологізмом, стоїть на початку речення, і ми його виділяємо комою. Або, склавши руки, вона просиділа весь день. Дієприслівниковий зворот, який є фразеологізмом, склавши руки, стоїть на початку речення, тому ми його комою виділяємо. Пропоную виконати тренувальну вправу. З поданим фразеологізмом складіть два речення. Одне, щоб виділити його комою, друге – ні. Для зручності ставте відео на паузу. Самоперевірка. Недовго думаючи, я вигадав собі виправдання. В даному реченні фразеологізм «недовго думаючи», який є водночас дієприслівниковим зворотом, стоїть на початку речення, тому кому ставимо. Усіх обманював, недовго думаючи. В даному випадку дієприслівниковий зворот, виражений фразеологізмом, стоїть одразу після присудка «обманював», тому ми його комою виділяти не будемо. Питання для самоперевірки. Що ми називаємо дієприслівниковим зворотом? Які розділові знаки треба ставити в реченні з дієприслівниковим зворотом? За якої умови дієприслівниковий зворот не треба виділяти комою? Змоделюйте речення, в якому фразеологізм «поклавши руку на серце», правду кажучи, не треба було виділяти комою. Для зручності ставте відео на паузу.
Домашнє завдання. Виконати вправу 286. Перепишіть, уставляючи пропущені літери та розставляючи розділові знаки. Дієприслівникові звороти підкресліть як члени речення. За бажанням виконати малюнок-підказку до фразеологізму «роззявивши рота», записати нижче приклади речень. Пропоную вашій увазі зразок. Бачимо малюнок. Його можна створити власноруч, можна знайти в інтернеті, а також змоделювати відповідно до ситуації наше речення. Отже, успіху всім, до наступної зустрічі!